Доброго дня, я Требукін Анатолій, маю невеличку земельну ділянку в Вінницьких хуторах, це під Вінницею, і вирішив займатися вирощуванням овочів. Та як маю внука, який хворіє на алергію, звернувся по допомогу, щоб виростити екологічно чисту продукцію. В чому мені допомогли? Я в цьому році вирощую, як обичну продукцію, капусту, помидори. І зупинився я на помидорах, примінив осінню по капусті перед горанкою екостерн. Навесні скультивірував, було дуже приємно, був вражений, бо було дуже чудово садити розсаду помидор, не забивалось коріння, воно все перегнило, земля вспушилася, начало було не паршиве. Коли я перейшов там, де не обробляв екостерном, там дуже важко було садити. Норма виливу була 2 літра на гектар, але я вносив тільки не на гектар, на пів гектара. 1 літру я вніс. Значить, я так підбудувався під погодні умови. Пішов дощ, і я прямо по дощові вносив його, осінню холодно було. Потім тут же дощ припинив йти, я вчепив диски і задіскував. І через 2 неділі переорав. А весною тільки торкнув культиватором, все розсипалося. Я був приємно вражений. То, ну, так я його вносив. Але потім, коли вже все посадив я розсаду, і тут пішла засуха в нас, у нас не було дощу. Я опять же звернувся і брав препарати від засухи, розтягнув капельний полів, і на капельний полів вносив комплекс препаратів. У мене була не вся площа на препаратах, а в мене було тільки пів площі. А друга площа в мене була окремо. І я так само окремо вніс, перестягнув туди капельний полів, але без біопрепаратів. Різниця була замітно видно. Де було біопрепарати, де не біопрепарати. А воно потім сказалось на врожайності. Там, де примінялись препарати, врожайність була вища, набагато вища, плоди кращі, не хворіли, без дефектів.
Більша кількість їх була.
Більша кількість навіть була. І я був приємно вражений. Візуально на третій день вже було видно. По листках, по структурі, там було, як в капельній полі воду полив, теж було видно. Рослина віджила, але на такий колір листя і не такий прирост, не такий цвіт. Ну, замітно, воно було в межу, його було видно. Його було видно візуально. Дивишся наліво, приємно враження. Дивишся направо, хорошо, але не так. Ну, коли пішли сильні дощі, в мене руки зовсім опустилися, тому що в мене на полі стояла просто вода в коліно.
І тоді я вже думав, ну, я з практики маю, що дуже важко вилікувати хвороби ці. Але при застосуванні біопрепаратів воно явно виразилося там, де я використовував їх, і там, де я не використовував. Я ж половину площі не використовував. Там зразу хвороба в мене знищила помідори. Пішла гниль, обсипалось листя, плоди засохли. Ну, дуже було неприємне враження від того, що я не застосував кругом. Треба було застосовувати все-таки. Там, де я приміняв, втрати були. Були механічні пошкодження, були, ну, все одно, коли прилітає шкідник, він повинен же пошкодити, щоб з'їсти і отравитися, йому треба вкусити. То були, звісно, пошкодження, я не кажу, що там не було 100%, було все ідеально. А там, де не приміняв я, по-перше, більше шкідників було, незрозуміло по якій причині. І я хоча там приміняв дозволені препарати від шкідника, але укусів було більше. Діло в тому, що воно територіально знаходиться близько коло ставка, коло водойому. І низький рівень, ну, близько під ґрунтові води.
Близько під поверхнею.
Ґрунтові води підперли, і вода не пішла. І вода в мене 2 неділі стояла на полі. І таким чином мене знищило врожай, практично той, що був не оброблений екопрепаратами, ну, 70%.
Ми рекомендували застосувати спочатку фітохелпи, а потім чергували з заміною на мікохелп. Фітохелп, мікохелп. І так, 10 днів один препарат діяв, а потім через 10 днів інший препарат застосовував. Це з біофунгіцидів. Що стосовно з біоінсектицидів, це у нас традиційний наш був бітоксибацилін дозою 7-8 літрів і лепідоцид також дозою десь 7 літрів, оскільки ми спостерігали, що не було великої кількості колорадського жука, він появлявся, але все-таки ці препарати, бітоксибацилін його стримував. І стосовно по вегетації ми ще застосовували Organic Balance, наш препарат, який також показав, вплинув позитивно на ростові процеси, і так як Анатолій Володимирович сказав, збільшило кількість квіток, генеративних квіток, а це в кінцевому результаті сприяло тому, що зав'язалося більше плодів, вони були більш стандартними по відношенню до тих плодів, до тих рослин, які контрольного варіанту, скажімо. Ми, звичайно, дивилися по самій рослині, по захворюваності. Як правило, фітохелп, він йде якби профілактичний препарат від фітофторозу, тому рекомендували ми один препарат. І так як Анатолій Володимирович сказав, були дощі, то враховуючи кліматичні умови, ми підсилювали профілактику з одночасним лікуванням рослин. Тому якраз і було Ну, вирішено питання щодо чергування фітохелпу і мікохелпу.
Прилипачом я дуже задоволений. Прилипач, там є своя технологія розводити його, все, але він свою роботу робить. Я був момент там, я так для себе, чисто не для експерименту, а для себе. Застосував його на капусті, на своїй ж капусті. Я був приємно вражений. Прилипач діє, працює, хорошо працює, я задоволений.
Ну, по-перше, що він утримує, звичайно, ту діючу речовину препарату, він утримує цю вологу і сприяє тому, що захищає, скажімо, рослину від чинників навколишнього середовища, але разом з тим і забезпечує, скажімо, рослину і фітоцидний захист, так, фітоцидний захист самої рослини. Ну, от оце сам результат чи ефект даного препарату. Чи початківцям я би хотів би порекомендувати те, що застосовувати не окремі препарати і їхню дію використовувати на проти шкідника чи проти захворювання, а застосовувати лише комплексну систему, яка сприяє тому, що шкідник чи хвороба не буде проявлятися, бо ми її будемо, як кажуть, попереджувати в проявленні, комплексну цю систему, і це дасть в кінцевому результаті вже ну, позитивні моменти. А молодим початківцям не боятися застосовувати ці препарати, оскільки вони і за ціновою політикою, і за своєю ефективністю підтвердили свої позитивні моменти. Це вітчизняний виробник, компанія БТУ-Центр, яка виробляє для фермерів, для того, щоб отримати якісний врожай і застосовувати ці препарати в овочівництві, саме якраз такі препарати слід застосовувати.